Вас вітає компанія Unitbud. У цьому відео покажемо, як однакові за площею будинки можуть відрізнятися плануванням та оздобленням. Для порівняння обрали модель 75 метрів квадратних. Це будинок, який став фаворитом замовлень за 2023 рік. Але кожен проект унікальний, тому що вносилися ваші особисті побажання та особливості ділянки. Поїхали оглянемо їх.
Розглянемо планування саме цього будинку. В нас по ліву сторону санвузол. Одразу навпроти гардеробна, це дуже зручно. І ми потрапляємо у простору кухню-вітальню. Тут планується встановлення самої кухонної зони, зона для обіднього столу. А на цю сторону ви можете встановити зручну канапу для відпочинку, вихід на терасу і встановлений буде камін. В цьому будинку ми маємо дві окремі спальні. Вікна саме у цьому модульному будинку виходять на праву та на ліву сторони.
А це вже інший будинок, 75 метрів квадратних, і його головною відмінністю від попереднього є те, що тут панорамні вікна у спальних кімнатах. Будинок призначений для відпочинку, тому у кухні-вітальні замість звичайної кухонної зони буде зона барбекю і велика витяжка під камін. І головна особливість цього будинку – це сауна замість однієї з кімнат. Ходімо оглянути її. Також у цьому будинку ви бачите величезне панорамне вікно з виходом на майбутню терасу. І з замовником було вирішено, що деякі роботи зробимо вже безпосередньо на самій ділянці. Наприклад, в кухні-вітальні буде плитка на підлозі, ми її змонтуємо у замовника. І ще один наш об'єкт 75 метрів квадратних. У ньому ми трішки змінили планування. Тут віддзеркалено кухню-вітальню, а також санвузол та гардеробну. Є додатковий вихід на терасу, піч-камін, стандартне розташування спалень, але у спальнях змінені вікна. Саме у цьому будинку вікна майже у стелю. На ділянці буде дуже світло, і за рахунок того, що замовник вибрав світлий колір оздоблення, будинок буде виглядати дуже просторим.
Підписуйтесь на наш канал, готуємо для вас огляди нових просторих модульних будинків для постійного проживання. До зустрічі!